Коли Радянський Союз окупував Львів, то вже за кілька днів публічний простір змінився до невпізнання. На вулицях з'явилися червоні прапори, величезні, а від того потворні портрети Сталіна, Леніна та Маркса. Разом з тим, роблячи акцент на промивку мізків галичан, комуністи дуже швидко будували пам'ятники вождям світового пролетаріату. Вони були дуже низької якості, часто зі звичайних дощок, бетону та гіпсу, як от пам'ятник Сталінській конституції, який спорудили на другий місяць після окупації. Радянізація міського соціуму супроводжувалася новими формами громадського життя, мітингами, демонстраціями та урочистими зібраннями трудящих. До абсурду дійшло, коли у Львові почали шукати сліди Леніна. Зокрема, відомий письменник Петро Панч написав, що у 1914 році Ленін точно був у місті і буцімто клопотався за закордонний паспорт. Звичайно, що допоки не почалися арешти та розстріли, увесь цей червонозоряний гротеск викликав у місцевих сміх та осуд.